Зараз надзвичайно захопливий час бути контент-крієйтором. Я постійно знаходжу все більше і більше вагомих причин, чому вибір стати успішним контент-крієйтором – це те, що безсумнівно залишиться з нами назавжди і буде актуальним у майбутньому. Ідея створювати контент з'явилася у мене ще у 2010 році. Якщо ви знаєте мою історію, я не буду надто довго на цьому зупинятися. Все, що я знаю, це те, що подолати власне відчуття незручності і натиснути «Опублікувати» 15 років тому стало тим каталізатором, який змінив для мене все. І цей рік, 2025, вже зараз надзвичайно захопливий. У соціальних мережах відбувається так багато всього, кожна платформа постійно розвивається і змінюється, і сьогодні я розповім про кілька речей, які мають вас вразити. А якщо ні, то це ті речі, які ви вже зараз можете робити і за які платформи готові вам платити. Ми поговоримо про штучний інтелект, а також про нові алгоритмічні функції, які справді змінюють правила гри для контент-крієйторів. І ми поговоримо про кілька платформ та можливостей, на яких, я впевнений,